Брезжит рассвет. И
Сім'я Сіриків відома в Україні не тільки як художники.
день начинается с того, что
Вісім років тому вони полишили квартиру у Житомирі і разом з дітьми переїхали жити у ліс неподалік села Стрибіж Червоноармійського району. Тут на березі річки вони побудували кілька помешкань з глини та деревини. Живе родина за народними звичаями, тож і рецепт їх від спеки досить простий, але дотримуватися його важко.
тут же лак исполняем
І стосується він їжі.
Стараемся все кушать сырое и с эфирами, то свежесобранное. Пока наши яблоньки у нас таких ранних нет, вот в селе у родственников берем такие скороспелки яблоки, кушаем.
Ну и, конечно,
Кушаем то, что хочется. Вот хочется яблоко, едим яблоко, хочется черники по сезону. Хотя яблочный спас еще не начался, но у нас уже <laughs> начался, потому что черника кончается и малина кончается.
а потом, вот видите, это белые грибы. Но мы до этого лакомились, у нас по, по банкам сложены белые, лисички, маслята, <clears throat> опята, вот это все. Вот. Захотелось в этот раз сегодня открыть банку с белыми грибами, так что это тоже вошел. И очень вкусно. В сыром виде,
В сухом, да.
в сухом, потому что мы не варим их, и, а что варить? Вот продукты, почему мы не скажем, мы вообще-то сыро, надо сказать, что мы сыроеды. И вот уже полтора года, как, ну вот, к на, у наш, наш, на нашем столе нет вареных продуктов.
А ще Василь і Вікторія радять рано прокидатися. Тим, хто перед роботою знайде півгодини на спілкування з природою, заряджаються енергією, яка здатна пробуджувати резервні сили організму у боротьбі не тільки із спекою, а й з заздрістю, сумом і іншими негативними станами душі.